Знаєш, що мене завжди дивує у природі? Кожна квітка розквітає по-своєму. Троянда не намагається стати лілією. Соняшник не заздрить фіалці. А ми, люди, чомусь забули цю просту істину. Ти проводиш години, намагаючись стати кимось іншим. Дивишся на чужі успіхи і думаєш, а чому я не такий? Читаєш поради, як змінити себе, як стати кращим, як... Стій, зупинись на хвилину. Ти вже достатньо хороший. Саме зараз. Саме такий, як є. Не коли схуднеш, не коли заробиш більше, не коли знайдеш кохання. Зараз. Твоя унікальність – це не недолік, який треба виправити. Це твоя сила, яку треба розкрити. Перестань боротися з собою. Почни танцювати зі своєю природою. Світ не потребує ще однієї копії когось іншого. Світ потребує першого тебе.